В цьому відео ми розглянемо налаштування ручного завантаження прайсів. Розглядати будемо на прикладі складу Бусмаркет Київ. Для цього нам необхідно натиснути на кнопку «Редагування складу» та перейти у вкладку «Обробка цін». Ручна обробка у нас виставлена по замовченню. Інші обробки ми будемо розглядати пізніше. Для того, щоб нам визначити колонки прайсу, нам необхідно натиснути на кнопку та обрати файл для завантаження. Зараз ми чекаємо, поки файл буде завантажений в програму. Тепер визначаємо необхідні нам колонки. Це артикул, бренд, найменування, ціна і нам необхідна кількість на складу Київ-Борщагівка. Все, натискаємо «Застосувати». Ми обрали необхідні нам колонки і тепер ми натискаємо кнопку «Зберігти».